В Україні триває вступна кампанія для здобуття ступеня магістра та доктора філософії. У зв'язку з мобілізацією і великим попитом ухилянтів знову сісти за парти, Міністерство освіти і науки вкотре змінило правила вступу і власне прохідний бал. Хлопець Ігор не по своїй волі став уособленням тисяч абітурієнтів, котрі через невизначеність Міністерства освіти втратили можливість продовжувати навчання. Про це він розповідає у своєму відео.
17:10 я склав ЄВІ, у мене були бали мова англійська 170, ТЗНК 156. Я був радий, щиро радий, дуже радий, що я його склав. А потім їду додому, доходжу до свого дому, дістаю свій телефон, дещо почитати, і бачу дуже цікаву новину про те, що змінили прохідні бали, рейтинг змінився, мова зі 150 в аспірантуру стала 100, а ТЗНК зі 150 став 160. Я не знаю, як описати ті відчуття, що в мене тоді були. Розчарований тим, що пан Лісовий зробив. Я не знаю, це ще на законодавчому рівні чи ще ні, але я думаю, так воно і залишиться. Ну, виходить, що приблизно 18 хвилин, рівно 18 хвилин я як склав ЄВІ.
Наслідки таких нововведень стосуються не тільки самих вступників, адже ті гроші за навчання, які могли бути направлені в економіку країни, можуть опинитися вже за кордоном, оскільки там навчальні заклади не мають таких обмежень і кожен бажаючий може спробувати свої сили при вступі туди.
Мене більше всього коробить не від ТЗНК 150-160, а від англійської мови. Нащо я робив пріоритет на неї, я не розумію. Нащо я склав мову на 170, якщо в аспірантуру тепер потрібно 100? Де 100, де 170? Я просто на рандомі, коли ЄВІ почалося, просто на рандомі розтикав англійську мову, і в мене була б уже вірогідність її скласти. І всі інші завдання я б, ну, на ТЗНК в мене б вийшло б десь година 50 хвилин.
Також можна дійти висновку, що відчайдушне блокування лазівки для ухилянтів свідчить про те, що не було розроблено відповідного і логічного процесу вступу. Саме дії справжніх ухилянтів зіграли поганий жарт із молоддю, яка справді прагне навчатися та вчити інших.
Сам факт, що я морально, свідомо готувався до 150-150. Я був впевнений, що здам ТЗНК і просто хотів скласти добре англійську. Але тепер все абсолютно Помінялось догори ногами, і англійська — це просто 100 балів, в той час як ТЗНК, ну, здавалось би, лише 10, да? Але ці 10 – це 6 правильних відповідей. Ні, 5. 5 відповідей, 5 балів. Це на секундочку, якщо округлити, це 20% від цього тесту.
У підсумку в міністерства є ще можливість відмінити або ж скасувати свої рішення про вступні бали і загальний порядок до попереднього, який вже був. Щодо вступників, то у них є декілька альтернатив: це скласти петицію про відміну свіжих правил або ж розглянути закордонне навчання.